Солідарність із жителями Маріуполя висловили у Львові, вшанували пам'ять загиблих на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Ініціювали акцію переселенці з Донеччини та Луганщини. До них долучилися і львів'яни. Люди засудили дії проросійських терористів та політику керівництва Росії. Українці мають об'єднатися та разом боротися проти бойовиків, адже переконані учасники акції, терористи не зупиняться на захоплених нині територіях. Люди хочуть, аби світ визнав так звані ДНР та ЛНР терористичними організаціями, тож звертаються до всіх країн, аби ті підтримали Україну в цьому прагненні. У пам'ять про загиблих жителів Маріуполя у Львові запалили лампадки.
Убивают не только грады, смерчи и ураганы. Убивает ложь и равнодушие. Это расползется по всей стране как чума, и если мы не встанем на защиту, каждый как может, кто как может, произойдет страшное.
Ситуація, яка відбувається, не може залишити нікого байдужим. Тепер Маріуполь, в майбутньому може бути Львів. Не потрібно цього допустити, неможливо цього допустити. Нам необхідно бути всім разом, і тоді ми зможемо перемогти.